Як пакують людей по вулицях поліція з ТЦК, я думаю, це вже не новина для вас, але все ж таки подивіться коротке відео.
Да, я знімаю. Це вчиняє неправомірні дії. Оп. Ну,
Дані так не. А так це.
Бачили, так? <clears throat> Пакують, б'ють, грузять, ну, нормально. А тепер подивіться ще одне дуже цікаве, коротесеньке відео, я прокоментую про роботу поліції тієї ж самої. Ось о, класна тема, бачите. Тобто, це, друзі, в нас на районі тут. Десь 3 години дня автомобіль з двома дівчатами, тьотками, як там назвати, не знаю, з двома якимись чоловіками п'яними в дрібідан. Розбивають автомобіль в 3 години дня. Поліція приїжджала, від'їжджала, щось там розбиралися. Коротше, вони їдуть далі собі, їх відпускають. Проїжджають вони там менше кілометра, розбивають ще один автомобіль. Народ вже в паніці, народ незадоволений. Одна патрульна, друга, третя, п'ята, вони по кругу їздять, зробити вони нічого не можуть. І коли народ каже, що ж ви робите, вони людей збивають, машини розбивають, їздять. Ви що? Вони кажуть, так а що, ми нічого зробити не можемо. Вони валяються ті п'яні, ці скандалять, поліція, ну, це бездіяльність чи небажання працювати. Ну дивіться, одних ви ж все-таки пакуєте, вам же ж дозволяють людей на вулиці просто тверезих, здорових, нормальних, адекватних українців бить. Бить, валять по асфальту, розбивать голови їм, вбивать навіть. Вам можна це робити? А коли утирки дебільні п'яні їздять, збивають людей, розбивають автомобілі, у вас нема можливостей. Це як? Це так спеціально робиться? Чи це може таке російське якесь ІПСО, чи це якась пропаганда, чи це може якісь російські терористи приїхали сюди і це все роблять, крутять оце кіно, щоб ми з вами тут були незадоволені, чи як, скажіть? Ну хто пояснить? Я не можу це пояснити. Поліцейські не можуть це пояснити, люди кругом не можуть це пояснити. Чому так робиться? Ну як це можливо?
Як фіг я знає, друзі, ну як? Напишіть, от як це можливо? Ходять, соплі витирають, нос і ковиряються година, друга, вони годин 5 кром тієї машини кружляли. Що ви кружляєте? У вас же ж є ж повноваження пакувати українців. То ви цих упирів п'яних приїдьте, пакуйте.